Вітаю, з вами Юрій Пирч, компанія К2, реклама інтернет-магазинів. Ми продовжуємо з вами рубрику прогнози онлайн-продаж, запити на які ви можете надсилати нам в Telegram-чат "Рекламна кухня". Посилання залишу після трансляції в описі до цього відео. І один з таких запитів ми отримали від пані Галини, яка продає, скоро буде продавати активно купальники, і ми порахуємо прогноз ефективності онлайн-продаж для пані Галини. Сайт. Сайт зроблений на промі, досить красивий. Особливо хочу похвалити пані Галину за фотографії і за описи. Ну, ще, до речі, можу похвалити навіть за заголовки. Суцільний купальник з барханом темно-синього кольору, жіночий. Ну, класно, пропрацьовано, ретельно, молодець. Опис теж дуже класний, є сітка розмірів, гарно абзацами подано, є фотографія детальніша, є деталізація, що видно, як прям виглядає шов, це дуже круто. Є комбінації з... Чи це не комбінація, чи це... А, це, напевно, виворіт. О, це взагалі класно. Можна ще і комбінацію робити, як він виглядає там з якоюсь накидкою або чимось іншим. Тому, ну, тут з описами ви дуже класно пропрацювали, тут 5 з 5 тверде. Що ж, йдемо тоді по прогнозу. Значить, ціль продаж пані Галина писала на 500 тисяч продаж в місяць. Супер. Середній чек пані Галина писала 900 гривень. І конверсія закрите замовлення, ну, припустимо, нехай буде 80. Тобто з 10 заявок, які магазин отримує по телефону через годину, 8 закривається в замовлення. Продажу, тобто. Думаю, це хороший варіант. Конверсія в заявки. Тобто зі 100 людей, які заходять на сайт, залишають заявку. Скільки? Писала conversion rate, session conversion rate 1,1, user conversion rate 1,4. Юзер купляє за сесії, тому враховуємо session conversion rate 1,1. Зі 100 людей 1,1 людина залишає заявку. Відповідно, нам треба 63 тисячі цільового трафіку для того, щоб досягнути цілі по продажах. Тепер подивимося, а скільки коштує ціна за клік в даній галузі. Пані Галина скинула нам ключові слова, по яких можна знайти їхні товари. Так, набір жіночих сумочок. Ну, напевно, не жіночі сумочки. Переглянути результати. А це за весь період. Традиційно старт сезону вже в травні, червні пік. У 21-му був в червні нормальний пік. Військовий воєнний період теж був в червні пік. Ну і зараз все до того іде те, що в червні буде теж пік, навіть незважаючи, що сьогодні травень, холодно ще, точно не до пляжу, але я надіюсь, що в червні все вирівняється. Ну, це логічно, що там люди на літо скуповуються на початку літа, тому зараз треба все максимально ефективно готувати для того, щоб активно продати. Так, ціна за клік, ми мали дивитися від 63 копійки до 4 з копійками. Ну, така досить широка вилка, тому давайте порахуємо для двох варіантів. Перший варіант, якщо, наприклад, гривня буде. 1 гривня, тоді доля рекламних витрат буде складати 12%, що, в принципі, ну, досить непогано для будь-якого бізнесу. Звичайно, хотілося б менше 10, але і 12 при такому розкладі досить недобре. Але це дуже важливий нюанс, якщо компанія навчиться на низьких, на дешевих аукціонах і вдасться їй зловити дешеву ціну за клік. Але так, до цього, ну, на це не варто надіятися, бо, скоріш за все, ціна за клік буде, ну, давайте візьмемо там 2,50. О, це вже щось більше схоже на реальну картину. Доля рекламних витрат 31%, що, ну, багато вже для будь-якого бізнесу, я вважаю. Тому треба думати, що ж можна зробити так, щоб реклама була більш вигідна. Ну, з того, що вам можу порекомендувати, це збільшити середній чек. Тому що продати, ну, купальник – це добре, але люди, якщо купляють купальник, то вони ще купляють дуже часто щось до купальника. Свій особистий приклад, я купальник не купляв, купляв плавки, бо почав ходити в басейн, але до плавок купив ще шапочку, окуляри, рушник величезний такий з мікрофібри, резинові тапки. Окремо купив собі, щоб не тягати з дому, а мати окремо в басейн, мочалку, гель для душу, сумку таку, що воду не проникнув, сумочку, такий гермопакет, там, що там, флягу для води. Ну, вона в мене була, але це вже вам ідея, що можна людям ще продавати, та? Бо якщо я там займаюся спортом, я, відповідно, маю багато пити води, щоб не виснажувати організм. Тому от в випадку там пляжних костюмів, пляжних наборів, то от у вас був там ключовий запит сумки пляжні, та? Можна ще купити, що там якісь накидки різні, там шапочки, окуляри, ну, тобто тут вже вам вирішувати, що люди купують, і ви можете готувати готові набори і продавати набором на пляжний набір, там купальник, накидка, сумка, окуляри, там капелюшок. Чому ні? Або робити до продажі. Якщо ви бачите, що замовили купальник, о, в когось починається пляжний сезон, давайте ми їм ще вирішимо проблеми з різними іншими штуками. І дуже класно тоді ось в цьому блоці з цим товаром також замовляють. Оце помилка, бачите, бо з цим товаром навряд чи замовляють ще один купальник.
Ну, вже як купили один купальник, то, напевно, не замовляють ще один. Ну, хоча жінки, мені здається, <laughs> мають декілька купальників, наскільки я пам'ятаю. От, але тут логічніше би було розмістити от сумку, наприклад, чи окуляри, чи якийсь капелюшок. Та? Тобто дійсно, що з цим товаром можна замовити. Та, дійсно, жінки можуть замовляти декілька купальників на басейн, на пляж, на різні дні різні купальники. Є така штука, згадав, мені казали, але ну, все-таки заробляйте на аксесуарах, та, як будь-які там Apple, наприклад, та, продає телефон, потім до телефону ще зарядка, кабель, кабель короткий, кабель довгий, наушники, і багато там всякі там чохли, стекла і так далі. Та, тому використовуйте модель аксесуарів у ваших продажах також. І давайте подивимося, якщо ви будете продавати не тільки купальники, але продасте ще аксесуарів, і у вас середній чек загальний разом з купальником буде хоча б 2000, то доля рекламних витрат у вас почнеться там 14%, що в принципі, ну, вже більш набагато приємніше, навіть при високій ціні за клік, ніж просто продати один купальник. Тому обов'язково додайте ще тут з цим товаром також замовляють ті товари, які ще можуть бути в комплекті з купальником, не тільки ще один запасний. Але і ну, вчіть менеджерів продавати. Якщо у вас є асортимент товарів, які можна допродати, то вчіть менеджерів допродувати, якщо вони ще цього досі не роблять. А якщо у вас немає такого асортименту товарів, ну, то треба, значить, завести такий асортимент товарів і продавати їх разом з купальником і закривати комплекс проблем. Не тільки продати купальник, але ще й багато різних речей довкола купальника. Тому бажаю вам високих продаж, буду вдячний за зворотній зв'язок до того відео, а хто дивиться цю трансляцію онлайн, то запрошую вас залишати запити на прогнози онлайн-продаж. В телеграм-чаті опис буде, посилання буде в описі цього відео, і ставте лайк телеграм, YouTube каналу для того, щоб у нас була мотивація записувати відео для вас далі. Всім дякую, до зустрічі в наступному відео.